Усім привіт, друзі! Приїхав до нас контент. Значить, це Г Б Ц від інжекторної Ніви, десятий рік випуску. Значить, приїхав до нас з Миколаївської області від Кості механіка, дуже класний моторист. Неодноразово його рекламую, показую його роботи. Значить, суть полягає в чому? Щоб ви розуміли, оця Г Б Ц, ось оця, проїхала шістдесят кілометрів після повного ремонту. До Кості приїхала Ніва з проблемою троїння двигуна і слаба компресія. Це від одних майстрів вона поїхала, ця машина, і приїхала сразу до Кості, тому що щось двигун троїть. Власнику налапшали, що щось проблема з газом, свічкою там і тому подібне. Костя заміряв компресію у всіх циліндрах п'ять-шість. Це після капремонту двигуна, якоби зі слів майстрів. Клієнт отвалив нормально так капусти і отримав ось такий результат. Саме перше, що Костя мені показав, як бачите, втулка направляюча одломана під сальник. Тобто ніхто ні хрена тут не робив, скоріш за все. Поставили нові гідрокомпенсатори. І ще був тут такий дефект, що розпредвал, старий, що стояв, його сожрало всі кулачки. Майстри купили новий, купили не той, що потрібний. Купили від класики карбюраторної, а надо іменно інжекторний. Вони там відрізняються, як оказується. Що далі бачимо? По площині вона непогана, чудово варити не потрібно. По сідлах просадка незначна, клапана ніхто тут не міняв. Це головка приїхала шістдесят кілометрів після ремонту, щоб ви розуміли. шістдесят кілометрів. О, у нас тут у нас сюрприз взагалі, якщо можете бачити, дивіться. В циліндрі. Що то за херня у нас там? А? Що то за колечко? Ти бачиш?
Ага.
У нас тут сюрприз, йо-моє. Головочка з сюрпризами. <laughs> Кость, побачиш, я тобі скину. Е, далі, далі, що бачимо? Бачимо, що сідла щось протирали. Це ці два клапана вже не тримали. І Костя каже: "Бодь, та що мені розбирати, я відправляю сразу до тебе її". Зараз перевіримо, як інші клапана тримають. Налиємо жидкості, жидкості і подивимося. Тут взагалі вже масло потекло, як можете бачити. Воно, калюжа масла. Коротше, от вам якість ремонту. Так, ну давайте перевіримо, як інші клапана наші тримають візуально. Прям щоб щось потекло, я не бачу. Бачу, восьмий запотів. Це якесь резинове колечко там валялося. Ну, дамо тиску.
О, перший супер, другий. Тоже, в принципі, третій. Нормально, четвертий. Ну, жити міг би. Цей циліндр відразу потік, тут не тримали клапана, тут у нас що? Чудово. Цей не тримає, прям нормально не тримає. Ну, такое, такое. Розбираємо. Знімаємо контенту далі. Значить, Г Б Ц розібрана, гідрики тут нові, базара нема. Їх треба стравити, прокачати, все чудово. Сальники клапанов, виробник Чемпіон, м'ягенькі, новенькі. Як розумієте, ніхто тут ні хрена їй не робив, навіть не притирали клапана, щоб ви розуміли. Втулочки ніхто не міняв. Це впускна втулка розбита. Це прикиньте, скільки вона вже проїхала. Ну, шубу ви бачите самі, да? Ця головка проїхала шістдесят кілометрів після ремонту. Як, як отаке можна було людині поставити? Ну, воно ось загризає у втулки, щоб ви розуміли. Я не можу достати його. Я пойму. О, бля, йо. Як вам такий якість ремонту за бабки? Держи. Всі, дивіться, йоп твою мать. Сідла. Сідла навіть, ну хтось колись, ось бачите, хтось колись його тер. Но це явно не тільки що. І це притиралось. Це згоріло. Такі справи. Такі справи. Як вам такий ремонтик? А? Як такий ремонтик вам? Це головка після ремонту. Значить, що по ній було зроблено? Замінили нові гідрокомпенсатори, обновили сальники, ніхто навіть ні хрена не помив, не почистив, навіть не соізволили, не притерли клапана. Отак от. Все, головочку запускаємо в ремонт, втулки під заміну, клапана під заміну, сідло на механічну обробку, стравлювання гідрокомпенсаторів, площина, сальники, зборка. І все буде чітко, все буде працювати. Ну і клапана, скоріш всього, потрібно буде трохи торцанути під ход гідрокомпенсатора. Такі справи. Запустили нашу Ніву інжекторну в роботу. Значить, Г Б Ц пройшла хімічну мийку. Уже вона біленька, вимита, чистесенька. Що хотів показати. Зараз я її підготую до заміни направляючих втулок. Значить, направляючі втулки будуть по виробнику Kolbenschmidt Т Р В. Це саме краще, що сюди можна поставити. Впуск-випуск відрізняються по довжині. Також, хто не знає, бажано штопорні кольця ставить оригінальні. Бачите, вони такі тонші. Не з втулок А М П і тому подібне, а іменно оригінальні. Що? Тому що <clears throat> оригінальні кольця сідають чітко в посадочне місце, якось отут.
Значить, бачимо далі. Втулки тут ніхто не міняв, втулочка ось одломана. Е, що хотів ще показати. Це ж, ви ж пам'ятаєте, ця головка у нас після ремонту. Е, слава Богу, клапана тут ніхто не затирав, хтось колись оцей клапан, видно, що протирав дуже давно. Шарошками ніхто нічого не ізуродував, все чудово. Значить, люфт направляючих втулок, клапана направляючих втулки. Клапан у нас новенький по виробнику, по виробнику Т Р В, на цьому погано видно, на цьому буде чітко видно. Т Р В це просто космос для цієї головки, я вам так скажу. Люфт. Видно вам? Тобто ця головка, мабуть, полмільйона проїхала на цих втулок. Впуск. Це випуск був, да? Впуск тепер дивіться. Понімаєте, скільки вона проїхала і ніхто їй нічого не робив. Клапан має сім дев'яносто сім, сім дев'яносто вісім міліметрів. Втулки під заміну, клапана будуть під заміну. Е, в сідло обробимо, зробимо механічну обробку, фрезернемо її, торцанем клапан під ход гідрокомпенсатора. Такі справи. Ніва вже на операційному столі і готова до зборочки. Значить, замінили направляючу втулку, виконали механічну обробку сідла. Ось так виглядає сідло. Оце вже видно, що головочка після ремонту. От, видно вам, дивіться, як сміються наші сьодлишка. Фрезерована, двадцять сотих, був трошки перегрів. Комплект клапанів по виробнику Т Р В. Колбеншмідт, хто не знає, це просто не то, що саме краще, а їх фактично в продажу вже нема, цих клапанів на ці головочки. Втулочки, люфт у нас тут чотири сотки. Бачите, мінімальний. Все скаче, все стрибає, все супер. Е, торцанули клапана на вісім, на вісімдесят сотих для гідрокомпенсатора, щоб було куди йому працювати.
Все збираємо.
Клапана засухарені, технічна рідина налита. Давайте подивимось, що ми наремонтували. Даємо тиск. Супер. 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 Усі клапана герметичні сто відсотків. Ну ось і все, друзі.
Збираємо далі.
Ще одна головочка відремонтована і готова на відправку. Ось так, друзі, повинна виглядати головка після ремонту, а не так, як воно. Тоже після ремонту. Бачите різницю? По ній ми зробили заміну направляючих втулок, фрезеровка, мойка, механічна обробка сідла, також торцовка клапана під гідрокомпенсатор. В даному випадку вісім, не вісім, а вісімдесят сотих. Далі гідрокомпенсатори постравлювали.
М'ягесенькі. Перемили їх, зауважень до них немає, повилазили. Все перемазали, новенькі сальнички, все чотенько. Також, також дозак- замовили новий розподільний вал. двадцять один двісті чотирнадцять інжектор, бачите? І також коромисло. Заказали комплект новий розпредвальчик. Ось тут я його вже розпаковував, дивився, чи він нормальний, чи дійсно новий. Виробник О Е М. Це саме краще, що зараз можна на сьогоднішній день поставити альтернативу, ніж по оригіналу. Старі запчасті відправимо, щоб клієнт майстрам показав, як вони йому зробили якісний ремонт головки. Як думаєте, класний ремонт робили? Якось так. Наша головочка пакується і відправляється. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Відправляйте Г Б Ц на ремонт до професіоналів, до людей, які в цій темі шарять. А? Краса яка. Пакуємо.